Я жителька міста Снігурівки. шістдесят сім років назад я родилася в місті Снігурівки. Закінчила школу, одружилася, родила двох дітей, і там родилися мої внуки. Я люблю своє місто Снігурівка. Я жителька України, своєї батьківщини. Я хочу, щоб у нас була Україна. Хочу, щоб у нас була Снігурівка. Я не хочу ніякого референдуму. Я не хочу ніякої Росії. Я проти цих референдумів. Я хочу на свою батьківщину, в своє місто Снігурівка.
Доброго вечора, ми з України. Я снігурівчанка, я українка. І я проти референдуму щодо приєднання Снігурівки до Росії. Снігурівка була і буде частиною незалежної держави, нашої України. Тримайтеся, все буде Україна!
Снігурівка – то моє місто, Снігурівка – то моя батьківщина, Україна – то моя батьківщина. Я висловлюю глибочайший протест проти того фарсу, що відбувається в моїй рідній Снігурівці. Снігурівка була, є і буде Україною. Віримо в З С У, слава Україні, слава героям!
Шановні снігурівчани, земляки, хоч як би далеко ми не були від рідного дому, але ми знаємо, що Снігурівка – це Україна. І серцем ми завжди Снігурівку, витримки, сили, повернутися до рідних домівок і зустрітися в рідній, незалежній українській Снігурівці. Слава Україні!
Ми проти приєднання нашого міста до країни-окупанта, до країни-агресора. Ми, мешканці Снігурівки, чекаємо повернення додому, чекаємо перемоги. Снігурівка є і буде Україна. Ми всі ждемо перемоги. Снігурівка – це Україна.
Я українка, народилася в українському місті Херсоні. З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Снігурівка стала моїм рідним містом, народили, де народилися мої діти, залишилися мої друзі, мої родичі в Снігурівці. Снігурівка була, є і буде Україною. Слава Україні!
Доброго дня! Я снігурівчанка. Жила в Снігурівці, це була Україна, і хочу продовжувати жити лише в Україні. Всім бажаю миру.
Я народилася в Снігурівці. В школу я пішла в Снігурівці і закінчила школу я теж в Снігурівці. Перший запис в своїй трудовій книжці я отримала теж в Снігурівці. І дитину свою я теж народила в Снігурівці. Свій головний документ я отримала теж в Снігурівці. Якщо хто забув, то паспорт громадянина України. Я проти того безглуздя, яке зараз коїться в Снігурівці і яке називають референдумом. Тому що Снігурівка була, є і буде і адміністративно, і історично, і географічно, і в серці, і в душі, і в свідомості у кожного справжнього снігурівця. Вона буде Україною.